Жертвами аварії Ан двадцять чотири, який летів з Одеси в Донецьк, стали п'ятеро осіб. Вже упізнали тіла авіадиспетчера Дмитра Пісні, голови будівельно-реставраційної фірми Олександра Грушевича, а також помічника голови Одеської облради Валерія Бабкова. Прощання із ними відбудеться у суботу.
Валера, ну, я просто дружил с ним. За последние вот три года это он второй, третий раз полетел на футбол. Такой футбол, такой футбол. И друзья уговорили. Он, в принципе, утром и не собирался, а вот к обеду собрался.
Командир повітряного судна, на рахунку якого п'ять тисяч годин нальоту, Сергій Милашенко розповідає, що причиною аварійного приземлення стали погані метеоумови, а саме щільний туман.
До определенной высоты, до момента принятия решения снижались. Дальше приняли решение уходить по, по метеоусловиям. Туман сильный. Полосу плохо было видно. Ее точнее вообще не было видно. С двигателем все было в порядке.
За інформацією обласної прокуратури, під час приземлення літак зачепив крилом десятиметрову вишку, після чого іншим крилом зачепився за землю, перекинувся та розколовся на дві частини. Розглядають кілька версій ймовірних причин катастрофи – від технічного стану літака до відповідності дій екіпажу. Прокуратура перевіряє і те, що на борту перебувало п'ятеро осіб, які не зареєструвалися на рейс.
Есть данные, и мы работаем по предварительным данным, э, те, которые сейчас можно сказать, что пять пассажиров э, по той или иной причине не были зарегистрированы. Но это еще проводится, проводится соответствующее расследование.
Літаку авіакомпанії «Південні авіалінії» було майже сорок років. За даними віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, технічний стан Ан двадцять чотири відповідав усім нормам.
Все летные книжки, все разрешения пилоты имели. Это показала уже работа комиссии за ночь. Сняты так называемые черные ящики самолета. Мы приступим к расшифровке. Будет работать комиссия, которая сообщит о причинах данной аварии.
В лікарнях Донецька залишаються восьмеро пасажирів злощасного рейсу, серед них четверо членів екіпажу. Життю постраждалих, за словами лікарів, нічого не загрожує.
Превалирует, конечно же, психотравма. Поэтому мы привлекли психотерапевтов к лечению больных. Э, Несколько человек требуют оперативного вмешательства в отсроченном порядке. То есть травма, э, которая не угрожает жизни, но требует восстановления. Это будет сделано, когда больные выйдут из состояния шока.
Державна авіаслужба заборонила польоти авіакомпанії «Південні авіалінії». Нагадаю, Ан двадцять чотири зазнав катастрофи у середу ввечері. На борту перебували п'ятдесят дві людини, вісім з них – члени екіпажу. Чартерний рейс Одеса-Донецьк перевозив уболівальників, які планували відвідати матч Ліги чемпіонів між «Шахтарем» та «Борусією». Юлія Божко, Олена Мілова, Сергій Іщенко, Євген Гончаренко, Донецьк, п'ятий канал.